Все сталося близько опівночі. Невідомий вистрілив у приміщення обласного військкомату зі сторони вулиці Клима Савури. Поцілив у стіну четвертого поверху. Розбилося вікно. Саме там знаходиться мобілізаційна кімната. У той момент там був один чоловік.
Кабінет простий, де наші горіло світло. Побачили, що горить світло, чотири вікна, заінтересували їх. Був. Одна людина була. Військовослужбовець.
На щастя, даний військовий не постраждав, вдалося уникнути й інших жертв. Але якби ця подія сталася вдень, поранені могли б бути, адже даний кабінет є навчальним класом, де займаються люди.
Встановлена особа з невстановленого поки що на даний час, так як ще проводиться експертиза пристрою, здійснила постріл в напрямку будівлі ОВК Рівненської області.
Подейкують, що стріляли з підствольного гранатомету або ракетниці. Найвірогідніше, ця зброя потрапила у Рівне із зони бойових дій. Хто її привіз і стріляв, невідомо.
Нанесений по ньому обстріл, з якого виду зброї, це зараз уточнюється. Ну, тобто йде не тільки інформаційна боротьба, а і силове вже втручання. І це не тільки наша одна Рівненська область, Одеська область, Запорозька область, беріть, Харківська область.
До речі, це вже не перший вибух у даному районі. Влітку минулого року хтось кинув гранату на територію підприємства, що поруч військкомату. Люди не постраждали, але шибки в офісі повилітали. Цього разу, кажуть місцеві мешканці, вибух був менш потужний.
Дивно, що просто мені коли сказали, що чули вибух, я думав, що знову там в Щасливому, тобто там же ж також гранату були закинули десь літом. Те саме. Ну, всі жартують, бачите, що вже дві будівлі були ще там по будинку чи по гуртожитку ще не вистачає.
Минулий раз, якби було, то це було якби страшніше, тому що ми не знали, що це. Тепер ми знаємо, що тут військова частина поряд. І вже звук похожий, ми вже знаємо, що це таке.
Чи справді це помста когось з мобілізованих, керівництво міліції мовчить. Мовляв, особа стрільця ще не встановлена. Називають лише покарання, яке загрожує зловмиснику.
На даний час інформація внесена до єдиного реєстру за статтею 296 частина 4, це хуліганство з використанням вогнепальної зброї. Термін покарання передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі, а також стаття 194 частина 2, це пошкодження чужого майна внаслідок вибуху. Термін покарання передбачає від 3 до 12 років.
Мотив такого вчинку військовим невідомий, але вважають, що у такий спосіб стрілець хотів посіяти паніку серед рівнян.
Це попередження Рівненщині, що війна дійшла сюди. І кожен повинен подумати, Контролюючі органи, правоохоронні мають подумати, бо, думаю, в державі задумаються, як контролювати, як перевіряти в темний час доби тих, хто рухається, тих, хто ходить, тих, хто сумки носить. Думаю, міри будуть прийняті.
Чи будуть прийняті міри, покаже час. Над розкриттям злочину працюють міліціонери та працівники Служби безпеки України. До слова, особу, яка півроку тому кинула гранату біля офісного приміщення на Грабнику, досі не встановили.